Привіт! Сьогодні у нас на тесті бензинова мийка високого тиску від торгової марки Sequoia.
I keep looking for love, yeah, where the man grows.
Максимальна продуктивність цієї мийки аж шістсот літрів у хвилину, максимальний тиск сто дев'яносто бар і потужність двигуна сім кінських сил. І Sequoia на свою мийку дає аж два роки гарантії. А ви мене запитаєте, для чого бензинова? Друзі, все дуже просто. Ця мийка розрахована мити будь-що. По-перше, вона розрахована мити велику сільськогосподарську техніку. В комплекті йде ось такий шланг-фільтр, тобто означає, що вона самовтягуюча. Під'їхали десь до озера чи до якогось рова, кинули і миєте. Як ви бачите, мийка ця на колесах. По двигуну тут чотирьохтактний двигун. У передній частині розташований стартер. Відразу скажу, що дуже хороші демпфери, як бачите, наскільки воно це все амортизує. У передній частині розташований бак для заливу різної автохімії. Зверху розташований тут повітряний фільтр. Давайте відразу покажу вам, як він виглядає, щоб ви розуміли. Ось такий повітряний фільтр, він з поролону. Тут поролон, ось так він дістається, поролон оцей знімається, всередині, як бачите, як автомобільний, все без проблем компресором продувається, прочищається. Хочу показати, який тут великий і потужний стартер, як виглядають зацепи, які зацепляють, вони зроблені з металу. Плюс покажу, що на стартеру є серійний номер. Двигун той чотирьохтактний, ось тут є пробка для заливу масла для чотирьохтактних двигунів. Позаду розташована помпа, є вхід, безпосередньо ось тут вихід. Як бачите, помпа йде повністю вся зроблена з металу. Двигун тут стоїть О H Y. Покажу, що тут дійсно стоїть крутий поплавковий карбюратор. Далі покажу, що йде шланг високого тиску і всі з'єднання на різьбі. Від, відразу відмічу, що всі професійні мийки високого тиску, в них все йде на різьбі, нема ніяких штуцерів, все на різьбі. Ось бачите, до прикладу, приєднується сюди на різьбу. Друзі, а саме головне, ви будете здивовані, що шланг високого тиску реальну довжину має аж десять метрів. Я ні в одній мийці високого тиску, ні в одній мийці такого не зустрічав. Це можна обійти будь-яку техніку. Покажу, як виглядає пістолет високого тиску. Є страховка від випадкового увімкнення. І також всі з'єднання йдуть на різьбі, ніяких бистроз'ємів. І ці з'єднання, вони найефективніші і вони найдовше служать. Далі покажу, що приєднується ось така трубка. Трубка виконана з нержавійки. Ось так вона фіксується і ось цим безпосередньо підтискається. Ну і саме цікаве, друзі, як бачите, тут дуже багато насадок в різних кольорах. Ось ця червона — це є нуль градусів, жовта п'ятнадцять градусів, біла сорок градусів і чорне йде максимальне розпилення для автохімії. Найширший отвір — це для автохімії. Насадки для тиску дуже просто вставляються, все схоже як в компресора. Вставили, повертаєте собі як хочете і працюєте. І, до речі, є підставка під пістолет, що дуже зручно.
Так, пробуємо завести. Ось є тумблер on-off. Включаємо on, відкриваємо краник. Це є краник, так само бензин, який подає і закриває. Відкриваємо краник на off і включаємо підсос. Як тільки вона заведеться, підсос можна скидувати. Як бачите, все інтуїтивно пояснено, cold холодний, hot гарячий. Тобто, якщо завели, підсос скидаєте. Краник відкрили, пробуємо її безпосередньо завести. Іду, вімкну подачу води, а то забув. Ну, напор тут вражає. Жовта насадка, пробуємо відмити піддон.
Now smiles back at me under a
Поки Нік з цією бензиновою мийкою ганяє як пожежник на виклику, я вже все про неї знаю, бо зайшла на є-каталог і в два кліка відкрила цілий світ мийок високого тиску. Нас цікавлять бензинові, бо перевага таких – це автономність і потужність. Ідеально для ділянки, де до розетки як до місяця. Фільтруємо по тиску, потужності і навіть виробнику, якщо маєте свого фаворита. І ось ця модель, яку ганяє Нік. Тут все – фото, характеристики і видно, в якому магазині реально вигідніше. І не забувайте, є-каталог – це українська платформа, працює з дев'яносто шостого року, ще до того, як Нік почав ламати свої перші дрилі. Посилання, як завжди, дотошний залишить під цим відео. А я тим часом іду дивитися, що Нік наступним поставив під струмінь, бо в нас якби тест. Нехай щастить.
Червона насадка грязова нуль градусів. Дуже небезпечна насадка. Вона ріже піддон, реально ріже піддон. Ось, будь ласка, що сталося, бере, тупо розрізає піддон. Ну, це, я не знаю, для якогось металу, як якась така грязь не може відстати в якійсь техніці, то без проблем можна використовувати цю насадку. Зараз я порівняю її з керхером. Керхер коштує цей дві тисячі п'ятсот євро і порівняємо, де сильніший буде напір. Зараз я тільки заведу. Пістолети по розміру практично одинакові.
Ну, як на мене, напор одинаковий йде. Зараз я два включу. Бо ми тут мили авто. Так, давайте зараз залиємо автохімію. Попробуємо, як буде працювати з автохімією. Так, пігнали. Поставимо ту чорну насадку і попробуємо, як вона буде з нею справлятись. Ну, бак дуже великий під автохімію. Я зараз десь заливаю один літр, я думаю, що бак на два літри. Оце я літру залив. І пів бака. Пів бака, виходить бак на два літри. Так, поставив цю насадку, що написано для піни. Зараз будемо перевіряти, як працює з піною. Ось так працює з автохімією. Це не піногенератор, це автохімія. Як на мене, непогано. Техніку можна відмити.
You're calling you, but I'm not gonna save you. No, I'm not gonna talk to you.
Якщо не хочете далі користуватися автохімією, все дуже просто. Ось цей шланг можете достати, щоб вам не тянуло автохімії.
Bloodstreams, D N A, and gender. There must be much more to this life.
Так, друзі, давайте попробуємо, як з відра води вона буде качати. Ну, так само можна з будь-якої там річки чи озера, є фільтр. Підключаємо. Раз, підключили, заводимо і безпосередньо пробуємо. Зараз заповниться і воно буде качати.
I'm not gonna feel you. No, I'm not gonna talk to you. No, I.
Без проблем, друзі, без проблем. В відрі, до речі, було купа піску, це навіть видно, і цей фільтр е, такої грубої очистки цього не боїться. Отож, друзі, в підсумку скажу, для кого підійде ця мийка. Ця мийка, в першу чергу, підійде для людей, які миють велику сільськогосподарську техніку, кому багато мити. Як ви побачили, тиск в неї реально на рівні керхера, який коштує дві з половиною тисячі євро. І час роботи цієї мийки, ну, набагато буде більший, вона набагато продуктивніша, чим звичайна мережева мийка. Як ви побачили, з автохімією справляється на п'ять з плюсом, зроблено все професійно, претензій немає, сміло можна брати, тим більше дають два роки гарантії. І я сміло можу рекомендувати цю мийку реально для професійних завдань, кому мити дуже багато і відмивати дуже старий бруд.